Для наших замовників приїхала акумуляторна батарея 16S на 14,4 кВт і 8S на 24 вольта на 7 кВт. На 14 кВт у нас іде з таким дисплейчиком, такою інтерфейсною платою. Тут підтримується близько 25 протоколів різних фірм-виробників батарей. Можна приєднатися як по CAN, як по RS485. А також ці батареї можна нарощувати. Якщо вам буде мало, можна ще додатково 15 таких батарей поставити в рядочок, і вони будуть спілкуватися один з одним по CAN протоколу. У нас одразу батареї комплектуються всім необхідним, кабельочки, клеми зразу приєднав, вже готовий комплект, повністю готовий. Дивіться, от ручки для переноски. Оцього достатньо, щоб переносити. Можна завжди відкрити батарею і подивитися, що там всередині.